Основне, на що ми разом з депутатами звернули увагу саме е, в бюджеті на двадцять, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це м, забезпечення функціонування наших закладів, комунальних підприємств, е, фінансування на ліквідацію наслідків після обстрілів, е, допомогу нашим військовим. Е, Це аварійні роботи е, різного плану, також по водогонам в тому числі. Ми вже декілька років цьому не приділяємо увагу, тому що в нас, ну, були інші питання, але це потрібно робити, щоб нікопольці були з- зі сталим водопостачанням. Е, Заробітні платні теж забезпечені. Як я і сказав, е, бюджет розвитку в нас майже немає, але сьогодні, перебуваючи саме в зоні активних бойових дій, це не головне, головне м, стале фінансування е, саме міста і стале його е, функціонування. От на цьому було зроблено <clears throat> с- е, конкретні кроки саме в бюджеті міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На зараз це в нас близько ста сімдесяти, ста сімдесяти семи мільйонів, це субвенцій, е, це направлено на заробітну плату вчителів, бюджетників, е, ну, в основному на це.